Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі! Сьогодні ми маємо послання апостола Павла до Римлян, 8 главу. В цій главі ми побачимо доктрину Святої Тройці. Ми побачимо, що Святий Дух працює нам на спасіння заради любові Бога Отця. Отже, перший вірш. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, але за Духом. Цей вірш пов'язаний з Євангелією Івана 1:29. «Ιδού Άγνες τοῦ τεύχους ἀείρω τὴν ἁμαρτίαν τοῦ κόσμου». Оце Агнець Божий, що гріх світу бере. Також він пов'язаний з Євангелією Івана 3:14. Так бо Бог полюбив світ, що Сина Свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Отже, читаємо далі. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Тобто у Христі Ісусі в тілі крові на відпущення гріхів в Його хрещенні. Бо що було неможливе задля закону, у чому бо він був безсилий і тілом, Бог послав свого Сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх. Ми маємо Луки 1:35. Сила Духа Святого освятила лоно Марії, і через те то Христос мав тіло святе, але подоба гріховного тіла мається на увазі такі, як люди. Дослівно такий самий, народжений так само, як людина, інакше зачатий, так, силою Духа Святого від Марії Діви. Ісаї 7:14, оце Гаалма, заручена жінка, що ще не знала мужа, в утробі зачне. Отже, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, але за духом. Тобто ми вже ходимо, у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ми всі ці слова чули в церкві, співається не один раз. Тому не є така служба Божа консервативна даремна. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а ті, хто за духом, думають про духовне. Коли людина йде до церкви на богослужіння, то вона не думає, як їй там в церкві наїстися, напитися, і так, як було в язичницьких церквах. Оце якраз говорить.